Недостаточно энергии для поддержания работоспособности установки.
Мы сильны Твоей волей, Монолит. Ты направил нас. Ты дал нам видеть и знать, почему мы не слышим Твой голос.
З поступовим підвищенням популярності сталкерства та об'єднання людей цього ремесла в клани та угрупування як ніколи гостро постало питання про налагодження комунікації. Почали з'являтися перші КПК. Згодом кожен сталкер в зоні вже мав свого особистого карманного помічника. У КПК, крім рації, є інтерактивна карта зони, датчик руху, лічильник Гейгера, диктофон, годинник, будильник, камера та багато іншого. КПК може фіксувати кількість сталкерів у радіусі до 50 або навіть 500 метрів. Кожен КПК має свій унікальний код, знаючи який можна відстежити пристрій. За допомогою цих КПК сталкери зв'язуються між собою по зашифрованих каналах зв'язку.
Корисна штуковина. Допоможе тобі не здохнути у зоні. А якщо й здохнеш, то хоч інші знатимуть, в який спосіб і де. Хе-хе-хе.
Дябіл.
Кожне окреме угрупування теж має свій власний зашифрований канал. В сталкерській спільноті цей вид зв'язку прозвали «Єдина сталкерська мережа». Але вона була не єдина в своєму роді. Після проведених досліджень вдалося з'ясувати, що у монолітовців теж була своя власна мережа – псі-мережа, яка складалася з декількох псі-установок, які були виведені з ладу наприкінці травня 2012 року. Псі-випромінювач доктора Кайманова «Радуга» був в якості приймача, передавача сигналу на велику відстань та випромінював псі-імпульси, блокуючи прохід до центру зони кожній людині, яка була ще в своєму розумі. Перед першим супервикидом, який відбувся 10 червня 2006 року, КПК всіх монолітовців відключилися і всім своїм угрупуванням вони покинули базу та відправились на пошук моноліту до центру зони. Там вони потрапили під вплив псі-випромінювача Кайманова та пройшли спеціальну кодировку.
Зону раптово осяяло нестерпне світло. На мить запанувала повна тиша, і було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім пройшов страшний гуркіт, здригнулася земля. Більшість військових з охорони периметра миттєво загинули.
Таким чином, О-свідомість створили собі цілу армію фанатиків, яка захищала центр зони від всіх непрошених гостей та зберігала таємниці проєкту Х. Ілюзорний камінь-моноліт – ще одна псі-установка, створена вченими із О-свідомості для відвернення уваги сторонніх осіб, які потрапили всередину саркофагу.
Її метою було заманювання людей за допомогою штучної слухової галюцинації з їхньою подальшою смертю. Для монолітовців це був символ та втілення самого Бога, якому вони поклонялися. Компактні переносні псі-установки. Вони слугували для прямого і зворотнього перетворення псі-випромінювання і радіохвиль. За допомогою них монолітовці намагалися відновити свій зв'язок з монолітом, голос якого вони перестали чути. Для них ці компактні псі-установки були своєрідним вайфаєм, за допомогою якого вони могли підключитися до псі-мережі та почути голос моноліта.
Всередині будівлі був натовп монолітівців, неначе у трансі, витріщилися на купу сміття і розмовляли з нею. Сміття я обстежив і виявив щось на кшталт антени. Таке враження, що за її допомогою хтось зв'язується з монолітівцями, і саме ці сеанси вони сприймають за божі откровення.
Усе це дуже дивно. Хтось явно керує цими фанатиками.
Ходять чутки, що ті, хто керує монолітовцями, знаходяться у самісінькому серці зони, під генераторами, звідки не повертаються у своєму розумі або зовсім. Розрив зв'язку з псі-установками у 2012 році став для більшості монолітовців справжнім шоком, подібним вигнання з раю. Одного разу моноліт залишив їх, і вони виявили себе у небезпечному та жорсткому світі зони, без уявлення, що їм робити далі.
Сталкере, слухай!
Тільки не сиди, ніс не висидиш.
Підійди, га?
Частину бійців моноліта, що звільнилися з-під псі-впливу, колишній монолітовець Бродяга зібрав під своїм крилом в угрупування «Полудень», інші розсередилися по зоні. Частина досі намагається знайти спосіб відновити зв'язок з монолітом.
I am blind, but it is you who cannot see.
Інша частина приєдналися до інших угрупувань та приймають активну участь в їх життєдіяльності.
Ну що, ласкаво просимо до волі. Непогано. Чудово.
Пізніше полуденці створили свій власний канал зв'язку. Але це вже зовсім інша історія.
Мы знаем, что они хотят, но мы выполним свое предназначение. Мы защитим монолит. Он вернется и возрадуется, он возрадуется, мы возрадуемся.
Твій шлях завершується. Іди до мене.